Я бачив канали, які з кривим монтажем набирали реально мільйони переглядів. І також бачив ідеальні, на перший погляд, відео, які не набирали нічого. Тоді я задав собі питання: це що, просто вдача? Відповідь я знайшов не одразу, але коли знайшов, мій підхід до YouTube змінився на 360 градусів. Одразу скажу, я не вигравав в алгоритмичну лотерею. Якщо ви дивилися моє відео про мене, то напевно знаєте, що везіння – це взагалі не моя історія. Я просто дуже довго заливав, аналізував відео, робив АБ-тести і в цілому будував систему, тому що мої 180 мільйонів переглядів на основному каналі – це точно не результат фарту. Це скоріш результат того, що я зрозумів, як YouTube працює насправді. Зараз я покажу вам 5 інсайтів, після яких ви самостійно зможете оприділити, яку кількість переглядів прогнозовано може набрати ваше наступне відео на YouTube і чому. Почнемо з першого інсайту про кваліфікацію і стартові умови. Ви коли-небудь задумувались, чому в Формулі 1 одні боліди стоять попереду, а інші чомусь стоять позаду? Насправді все вирішує кваліфікація. Перед гонкою кожен пілот має заїзд, де намагається показати найкращий час на колі. Хто швидший стартує першим, хто повільніший опиняється далі в колоні. Тобто позиція на старті – це не везіння, це результат всієї попередньої роботи, налаштування боліду, досвіду пілота, злагодження команди і навіть того, наскільки влучно пілот зловив момент на трасі. І отут аналогія з YouTube стає ще більш очевидною. Найбільше переглядів здобувають ті, хто перший зайшов у тему, знайшов незатерту ідею, круто її підготував і ще краще подав. Бо навіть якщо у вас офігенно сильна ідея, але до вас її вже показали десяток разів, вона не стрельне. Алгоритм просто бачить ще одне точно таке саме відео, без вау-ефекту і без шансу на кваліфікацію. Інсайт номер 2. Ти, звісно, не обираєш, з якої точки ти стартуєш, але ти точно обираєш, з якою силою ти можеш тиснути на газ. Якщо запитати у пілота Формули 1, як він став чемпіоном, він точно буде вам розповідати, що він вставав о 5 ранку, що він тренувався більше, ніж за всі, що він не здавався тоді, коли інші здавались. І все це дійсно може бути правдою. Я навіть впевнений, що це так, але ніхто з пілотів Формули 1 точно не скаже вам, що якусь певну роль відігравала вдача. Просто тому, що вдача звучить як образа, вона знецінює досягнення. Давайте поясню. Умовно, всіх людей можна поділити на три групи. Перша група – це ті, кому щастить. Це ті, кому випадає джекпот. Їм прилітають дикі можливості, вони працюють в Brazzers, виграють лотерею або народжуються в потрібному місці в потрібний час. Друга категорія – це ті, кому ні туди, ні сюди. Їм особливо не щастить, але й проблем серйозних нема, вони просто живуть. Ну і нарешті третя група – це ті, кому стабільно щастить. Такі ніби завжди стартують із мінусом, вони наче бігуни, яких поставили подалі за всіх від фінішу. Але у цьому класі є одна дуже величезна перевага, і про неї за мить. Просто приклад. Зараз я знаю англійську мову на розмовному рівні. Це дає мені велику конкурентну перевагу, тому що я можу споживати контент авторів, які на 10 голів вище за україномовних колег.
И fit его amazing, amazing на всех.
У него look couture без этих couture prices. Его костюмы, смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Але люди, які народились, наприклад, в США або Британії, з дитинства знають англійську. І це не зрада там якась, не виправдання, це об'єктивний фактор, який називається удача. Інсайт 3. Кількість – це також стратегія. Якщо подивитись на таких авторів, як Алекс Хормозі чи Алі Абдал, це суперзірки у тематиках фітнесу та продуктивності, може здаватися, що їм також повезло. Просто тому, що їх канали стали дуже стрімко набирати підписників, і для їх аудиторії здавалося, що вони виросли прям миттєво. Але давайте подивимось на цю ситуацію глибше. В той час, як ці автори почали стрімко зростати, їх підписники дивилися лише на кількість переглядів на їх відео. Але ось що насправді мало значення. Щоб набрати свою першу 1000 підписників, Алі Абдал, наприклад, знімав відео цілий рік. А потім ще один рік для того, щоб дійти до мільйону. Звучить як вдача, чи не так, якщо не аналізувати, що Алі Абдал до вибухового успіху зняв більше сотні відео, а загалом на його каналі зараз вже більше 1000 відео. До речі, більшість з яких раніше взагалі ніяк не залітала. А тепер подивимось на Алекса Хормозі. Він зараз без перебільшення, мабуть, найбільший особистий бренд в бізнес-середовищі, якщо ми говоримо про всесвітній успіх. Мало хто знає і мало хто це знову ж таки аналізує, але для того, щоб дійти до цього успіху, він зняв 3700 мать його відео. І це, до речі, не просто якісь там коротесенькі відео, більшість його відосів зараз мають хронометраж 40 хвилин плюс. Просто уявіть, якщо ви знімаєте одне відео на тиждень, за рік у вас вийде цифра 48. Тобто, щоб дійти до рівня Хормозі по контенту, вам знадобиться понад 80 років. І ось що, до речі, сам Хормозі сказав своєму YouTube-продюсеру тоді, коли вони почали працювати разом.
Я почав робити подкасти 6 років тому. Я присвятив себе цьому процесу. Коли я підписав контракт з постачальником YouTube кілька років тому, на першому дзвінку я сказав: я б хотів, щоб цей канал став чимось через 5-10 років. Я сказав, ми подивимося тоді, чи варто продовжувати. Я сказав, але я готовий на десятиліття. І він зупинив мене потім і сказав, я буквально ніколи не чув, щоб клієнт таке казав мені. Ніколи. Він каже, вони всі такі, як я можу отримати ліди в перші 90 днів з Ютуба? Вони такі, бла-бла-бла. І я сказав, якщо ми робимо прогрес, я зобов'язуюсь до цього. Я думаю, що якщо ви можете так мислити, ви отримаєте те, що хочете, і тоді люди запитають вас через десятиліття: чоловіче, як ти досяг такого успіху за одну ніч? І бла-бла-бла-бла-бла.
Який висновок з цього блоку можна зробити? Такий, що кількість ваших спроб математично впливають на удачу. Якось давно я читав книгу, яка називається «Вийди за межі». І тоді така очевидна думка чомусь стала для мене інсайдом, може для вас стане також. Це те, що ваші повсякденні дії мають властивість накопичуватись. Тобто написав сьогодні всього одну сторінку, через 365 днів, тобто через один рік у вас буде ціла книга. І це, звісно, говорить нам про те, що системні дії набагато важливіші, ніж по суті, ваша вдача. Автор, який зробив 20 відео, і автор, який зробив 200 відео, це вже різні люди, і результати, відповідно, також різні. З цього витікає інший інсайт, інсайт номер 4, і це, звісно ж, досвід. Навіть невдалі спроби мають свою цінність. І досвід я називаю такою собі протиотрутою від сліпої віри в удачу. Наведу короткий приклад. Коли на моєму спортивному каналі було близько 50 тисяч підписників, то я дивився на інших авторів, які дуже стрімко зростали. Вони всі переганяли мене по підписниках, і мені здавалося, що це також просто вдача. Тому що їм знадобилося всього 10-15 відео задля того, щоб досягти планки в 100 тисяч підписників, а у мене на це пішло 3 роки. Якщо чесно, було прикро, і мені здавалося, що я роблю щось не так. Але пройшов час, і я побачив, що серед тих, хто стрімко вистрілив, дуже багато каналів зупинились, а мій канал продовжував зростати. І ось чому я ділюсь знаннями зараз, тому що продюсування – це не про інформацію, це насправді більше про надивленість. Мало, наприклад, знати, що емоційна обкладинка працює. Важливо знати, в якому форматі вона працює і яка саме емоція працює. Якщо ви, до прикладу, зробили АБ-тести 40 різних емоцій, ви вже не гадаєте, ви просто знаєте. І в такому випадку успіх стає вже не просто вдачею, він стає закономірністю. Ось вам, до речі, приклад одного такого каналу, де ми в ніші штучного інтелекту без якоїсь там реклами та додаткового трафіку робимо велику кількість органічних переглядів. Це можна побачити і по коментарях, і по тому, яка кількість людей повертається на канал для того, щоб подивитися інші відео. Дивлячись на цього автора, хтось знову ж таки може сказати, що це просто удача. Але насправді він мінімізував удачу за рахунок купівлі досвіду. Ну і інсайт номер 5 – це мінімізація фактору удачі. Давайте бути чесними, ніякий досвід в будь-якому випадку не гарантує вам 100% результату. Так, звісно, досвід має свою перевагу, але удача все ще є. Просто її вплив зводиться до мінімуму. В цьому і є суть експертного підходу. Результати на YouTube – це завжди комбінація. Ваша ніша, формат, якість контенту. Ну і, звісно ж, частка вдачі. Але треба розуміти ще й ось що: не всі ніші однакові. До прикладу, для мого експертного каналу 10 тисяч переглядів на відео – це вже певна перемога. Бо ці 10 тисяч переглядів – це буде саме цільова аудиторія, яка купує. А от в іншій ніші, юридичній, наприклад, мій клієнт юрист пенсіонерів збирає по 300 тисяч переглядів, просто тому, що в нього ширша аудиторія і відео потрапляють у точку. Тож ваша ніша задає стелю потенціалу, і на це ви впливати не можете, але ви все ще можете впливати на подачу, формат, обкладинки, назви, які або зменшать роль вдачі, або залишать вас знову грати в ту лотерею. Тому, коли вам обіцяють, що ви на каналі без обличчя зробите мільйони доларів і купите собі Феррарі, нічого не вміючи, пам'ятайте, все це маркетинг.
Так, дійсно, такі канали існують. Так, дійсно, можна зробити вірусне відео і заробити на ньому багато. Але все це не система, це лотерея. І якби це так системно і стабільно працювало, ці експерти робили би десятками такі канали саме для себе і не розповсюджували цю модель, роблячи інфокурси. Ось чому ми працюємо саме в експертній моделі, де результатом не є випадковість. І так, звісно, вдача і тут грає свою роль, але замість 80% впливу тут вона займає хіба що 5-10%. Все інше – це ваша системна робота. І ось головне, що вам по суті треба винести з цього відео. Лузери фокусуються на тому, щоб ставити цілі, а переможці фокусуються лише на діях. Бо ціль – це просто те, чого ти хочеш, а дії – це те, що ти безпосередньо контролюєш. Тож, якщо ви не хочете просто мріяти про зліт вашого проекту, а хочете дійсно контролювати весь процес від старту каналу до створення відео, я створив для вас безкоштовний міні-курс. Це 10 конкретних кроків, які допоможуть побачити слабкі місця вашого каналу, знайти точку росту і почати розвиватися не завдяки вдачі, а завдяки системі. Посилання на міні-курс буде під цим відео. А якщо вам цікаво подивитись, як маленькі канали без великої аудиторії заробляють тисячі доларів, в той час як великі ледь монетизуються і чому так трапляється, то обов'язково подивіться іще й оце відео. Це конкретні поради і розбір моделей, які працюють прямо зараз.